Щоб знайти похідну від даної функції, нам потрібно не багато не мало функцію переписати. Річ у тім, що одиниця, яка ділиться на х у п'ятому степені, може бути переписана як х у степені мінус 5, а похідна від такої функції дуже легко знаходиться. Нам потрібно лише знести наш показник, а далі від показника, який у нас був, додатково відняти ще одиницю. І просто порахувати, що у нас вийде. Таким чином ми маємо мінус 5, яке буде множитися на х в степені мінус 6. Його можна представити схожим виглядом на ось те, що було в оригіналі. Мінус заставить х в шостому степені рухатися в знаменник, тобто буде в знаменнику х у шостому степені, а в чисельнику буде мінус 5. Зазвичай пишуть просто п'ятірку в чисельнику, а мінус ставлять перед дробом. Все, похідна готова. Для того, щоб знайти похідну від даної функції, нам потрібно її знаходити як похідну від частки. Частка записується як u, що ділиться на v, де u – це одна якась функція, а v – це якась інша. В чисельнику ми будемо мати добуток цих функцій, від якого віднімається ще раз добуток цих функцій. І єдине, що ми матимемо, спочатку знайти похідну від чисельника, потім помножити на знаменник, а потім знайти похідну від знаменника, але помножити на чисельник. У нас, пам'ятаємо, тут лишається мінус. І далі в знаменнику буде знаменник в квадраті. І якби у нас був би добуток цих функцій, ми шукали похідну, то у нас би був би тільки чисельник, і в ньому був би плюс, а не мінус. Що ж, давайте знайдемо нашу похідну. Для початку треба знайти похідну від чисельника. Похідна від х мінус 2 буде записуватися як похідна від х – це одиниця, а похідна від мінус 2 буде нулем. Тому можна записувати ось так. Але можна порахувати і виявити, що це буде одиницею. Цей комплект ми вже зробили. Далі слід переписати наше що? Правильно, знаменник. Тому це буде одиниця, яка множиться на х плюс 1. Далі, за законом жанра, у нас має стояти мінус, ми його ставимо і знаходимо, ну, по-перше, переписуємо чисельник, це буде х мінус 2, і множимо на похідну із знаменника. Знаменник у нас х плюс 1. Похідна від х плюс 1 буде просто така ж сама, як похідна від х одиниця. Знаменник слід піднести до квадрату, буде х плюс 1 до квадрату. Розкриваємо дужки в чисельнику. Маємо х плюс 1 відняти х додати 2. Знаменник переписуємо. Знаменник взагалі дуже часто доводитиметься переписувати в таких прикладах. Ми маємо х і мінус х. Ми їх скорочуємо, в чисельнику буде у нас 1 плюс 2 – 3. Таким чином, наш приклад виглядатиме як 3, що ділиться на х плюс 1 до квадрату. Щоб зробити третє завдання, слід, по-перше, переписати дану функцію в зручному вигляді, тому що вона має виглядати як 2х мінус 3, що ділиться на х. А далі можна розглядати її кількома способами. Перший із них – це, як минулого разу, знаходити похідну від частки, де треба буде і похідну від чисельника знаходити, і на знаменники множити, так як в попередньому прикладі.
Але можна піти далі, і ми помічаємо, що 2х можна поділити на х, і в нас х скоротяться, і, власне, розділити на два дроби. Спробуємо такий варіант. Тобто буде виглядати як 2х, що ділиться на х, і відняти 3, що ділиться на х. Так теж можна робити, від того, яким шляхом підете, відповідь не зміниться. 2х ділимо на х маємо двійку, і віднімаємо 3, що ділиться на х. А вже від цього будемо знаходити похідну. Похідні будуть абсолютно однаковими. Що ж, у нас є такий вираз 2 мінус 3, що ділиться на х. Похідна від двійки, як і від будь-якої константи, дорівнює 0. Тому будемо мати 0. Далі у нас по формулі мінус, і треба знайти похідну від 3, що ділиться на х. Можна її знайти різними способами, як в першому прикладі. Уявити, що це у нас 3, що множиться на х в степені мінус 1, і шукати похідну з нього. Ну або, власне, ось таким способом. І це хороший варіант, ми би мали би мінус, ось цей ми мінус 1 би знесли би, і множили би на х в степені мінус 2. Єдине, що в нас би лишилося би оцей мінус і 3, тобто ми мали би мінус 3 помножити на все ось це. Але ми так зараз робити не будемо. Ми будемо шукати як похідну від частки. Тобто нам потрібно буде знайти похідну від трійки і помножити на х, і відняти, відповідно, трійку помножену на похідну від х. В знаменнику буде х квадрат. Що ж, оця історія перетвориться на 0, а отже, якщо ми х на нього помножимо, теж буде нулем, тому його зазвичай ігнорують. І коли в нас чисельник є якимсь певним числом, то оце взагалі ніхто не старається не записувати, бо воно там буде все рівно нулем, і таким часом свій економити способом. Що ж, 0 можна цей теж не записувати, важливо прописати цей мінус поки що. Ми маємо той мінус, в чисельнику ми маємо мінус 3 помножити на похідну від х, це на одиницю, і знаменник буде х квадрат. Ми маємо, що в нас є два мінуси, от мінус на мінус дадуть нам плюсик, і в результаті ми будемо мати в чисельнику 3 на 1 3, а в знаменнику х квадрат. Це і є наша відповідь.